І цього ж тижня зрушила з місця справа щодо створення спеціального трибуналу для Путіна і його оточення за злочин агресії. Після двох років складних дискусій юристи з 40 країн затвердили статут трибуналу. У Брюсселі це назвали історичним кроком і заявили, що про створення трибуналу буде оголошено у Києві уже за кілька місяців. То яким, буде суд для диктатора? І чи скоро світ побачить Путіна на лаві підсудних, спеціальна кореспондентка ТСН Наталія Армола розкаже. Гаага столиця світового правосуддя. Цей скляний хмарочос просто навпроти югославського трибуналу приміщення Євроюсту. Тут від липня 23-го року почав роботу міжнародний центр переслідування злочину агресії в Україні. Це важлива ланка перед створенням трибуналу. Тут збирають докази. Прокурорка від України Мирослава Красноборова веде нас до кімнати, де регулярно зустрічаються 16 прокурорів з шести країн: Польща, Литва, Естонія, Латвія, Словаччина і Румунія. Ті, що можуть зібрати свідчення українських біженців, а ще представник зі США та міжнародного кримінального суду. Головне завдання пов'язати злочини російських військових із тими, хто віддавав накази на найвищому рівні. Ми називаємо це співпрацю без кордонів. Всі представники знаходяться в одному приміщенні і відповідно можуть контактувати один з одними і обмінюватися, якщо там потрібна даними, доказами. Вони зібрані. Вони зберігаються безпечно і відповідним чином проаналізовані таким чином, щоб побудувати справу, яку потім можна буде передати до трибуналу, і, відповідно, не втрачати час, більше того, не втратити ті докази, які можуть зникнути до того часу, поки буде створений трибунал. Про створення спецтрибуналу щодо злочину агресії почали говорити від початку повномасштабної війни, адже у світі не існує суду, який може притягнути топ злочинців, як от Путін, Шойгу, Герасимов, саме за агресію. Приміром, розслідування міжнародного кримінального суду стосується воєнних злочинів, геноциду та злочинів проти людства. Усе це дуже тяжкі статті з термінами покарання від 10 до 20 років. Однак Україна хоче притягнути до відповідальності усіх, хто віддав накази військовим. В перетнути кордон України злочин агресії ще називають злочином верхівки, і саме він є першопричиною усіх жахів. Тобто, якби не вторгнення Росії в Україну не було би атак цивільних об'єктів, масових вбивств, тортур, депортацій. Досі з часів Нюрнберга ніхто не був покараний за цей злочин. Пер Україна ставить питання інакше: замість чи буде суд над російською верхівкою, коли саме він буде, створення трибуналу можливе за кілька місяців. Про це у Брюсселі цього тижня заявили топ-посадовці Євросоюзу. Чекати це не варіант. Ми повинні справді діяти так швидко, як можливо, і ми зробимо все можливе, щоб спробувати завершити роботу цього року. Дозвольте мені висловитися зрозуміло. Ці злочини будуть притягнуті до повної відповідальності. Сьогоднішній день став історичним кроком до внесення справедливості в несправедливу війну. Проєкт статуту і модель трибуналу вже майже погодили представники 40 країн та міжнародних організацій на останній зустрічі. Вона була тринадцятою за рахунком. Довелось буквально вигадувати новий формат. Адже попередні трибунали, і руандійський, і югославський, створювались рішенням Радбезу ООН. Але у п'ятірці постійних членів Радбезу сам агресор, і на рівні ООН усі рішення блокуються. Тож трибунал для Путіна планують створити на основі двостороннього договору України. Зрадою Європи чи зможе цей суд подолати імунітет лідера держави і затримати Путіна, доки він ще на посаді президента РФ найбільш спірний пункт. Угода України з Радою Європи може бути основою серцевиною цього процесу, але безумовно ми будемо вітати участь держав з інших регіонів у цьому процесі. Тому так трибуналу, створеного таким чином, ще ніколи не було, але і такої агресії довгий час вже не було після. Завершення другої світової Нідерланди, наші партнери, вони цілком це підтримують, і вони вже неодноразово заявляли, що як тільки буде досягнута домовленість і повністю отреку, згоджена концепція, як цей терплан буде створений, будь ласка, вони як хост-кантрі, як держава перебування, готові його прийняти. Гага чекає. І готується до безперебільшень справи століття. Вже зібрана велика кількість доказів, але треба враховувати міжнародне правосуддя. Це завжди гра вдовгу. Попередні процеси такого масштабу тривали близько 20 років. Наталія Ярмола, Олександр Ліфанов, ТСН. один плюс марафон. Єдині новини.